Получив ще більше хейту, і що робити? Ну, що робити? В такій ситуації із артистів, як я, попало дуже багато.
Тобто структура та шоу-бізнесу, вона ж не помінялася, і якщо ми мову поміняли, чи зник російський вплив? Таке питання.
Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про тривалий зашквар у музиці. Тільки попереднє відео завершили на темі, що смаки породжують тенденції, як хлопаки з українського шоу-бізнесу вирішили влаштувати челендж, принизити для початку волонтерів, далі українських дівчат, і настала черга жінок на фронті. Подумав Руслан Ханумак і випустив чергову хаймарщину. Ні, це куди гірше за гірку редьку. Вриваємось у дикий срам.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Вчора в моєму телеграм-каналі з'явився шмат цієї геніальної пісні та відеокліпу. І сьогодні я би хотіла у деталях розібрати цей трендець, що пронизує до обурення, окрім самої композиції. Я не тямлю, дикі ми чи дикість у них.
Це не Хаймарс, це моя дівчина.
Є у мене така хитка теорія, чому взагалі це все зараз із нами відбувається. І стрімким поширенням у мережі гопака, думаю, і ви вловили на собі цю кринжатину, а поширює хто? People. Наразі хвиля зашкварної музики. З цим або змиритися, або боротися. Я ж намагаюсь боротися. Це як популяризація вайнів в інстаграмі. Тому і автори такої шароварщини хочуть вловити момент, завіруситися за рахунок тенденцій. Тенденції у провалі. А я нагадую, смаки породжують тренди. А на сьогодні тренди наближені до дикуватості.
Я танцюю гопака.
Думаю, суть чіткої моєї теорії вам зрозуміла. І ще й на додачу через війну у шоу-бізнесі, в українському шоу-бізнесі з'явилася величезна дірка, чому б її не заповнити ватою? Ну, можна і бавовною. До 24 лютого 2022 року нерозлучною такою парочкою був Позитив та Потап. На Олімпі з'явилися HANUMIKE. І це, якби вам не хотілося, не найсмішніше. HANUMIKE – україно-американський гурт. Так, певне, ви здогадуєтеся про джерело втворення і за яких обставин. Єдиний гурт, який першим похоронив Пуйла. Так, ми зараз з вами знаходимося на ексклюзивному, унікальному сенсація порозі, коли зірки починають першими щось робити. Перші відправились в повноцінний україномовний тур, перші похоронили диктатора, перші назвали дату закінчення війни, перші сказали, коли буде перемога. Хто наступний, що зробить першим?
Докторе, розклали як по поличках.
<clears throat> <clears throat> Ми з вами добряче втямили, молодому гурту за 2 місяці кар'єри є чим вже хизуватися. І це ще не все. Дебютний кліп 2023 року вже став негласним гімном України. Ви не знали? Ми приперлися. Та головним передбаченням на новий рік. А я чомусь дурненько думала, що конкуренцію хлопаки творять виключно серед зірок шоу-бізнесу, співаків, виконавців, а тут нумерологи, тарологи, стережіться, вони і на ваш хліб зазіхнули, вже й передбачення випустили, а ви де? Перейдемо до самої халепи. Що не так у цій пісні та відеокліпі, до яких усі прискіпуються. Спробуємо там розшукати мистецтво. Не встигли українці ось-ось відійти і закопати справді далеку землю обурення від композиції Потапа «Волонтерам», також так звана присвята, хотіли якнайліпше, а сталося як сталося. Як 22 березня, у день трагедії, страшної трагедії, влучання ракет у житловий будинок у Запоріжжі. Тут, звичайно, не спрогнозуєш із релізами. В Україні війна триває, обстріли не вщухають, але це ще не основна діч.
По моєму рідному місту Запоріжжя мої співчуття всім загиблим та близьким. Русский как же вас ненавидит весь мир. Весь этот мир вас ждет вашей
Перше, те, що Руслан Ханумак екс, не екс тієї самої, забула баба, екс Заїнька, у нього взагалі насичена трудова книга, він український режисер, продюсер, актор, телеведучий, сценарист, якому закортіло 2023 року довести усьому світу, що він кепський автор. Поки не вкусило за задницю стати виконавцем, репером, хіп-хопером, чи як він себе там зараз називає, Дика Діч.
В дикім полі пташка нижче двоголова птичка.
Звісно, до війни в українському шоу-бізнесі, музиці не все так було ідеально, і раніше за кринжові тексти відповідав Потап.
Ей, все пучком?
Але та кількість музичного лайна, яка зарелізила за останній рік, такого ще не було. І те, що перша асоціація виникає, коли бачиш гурт HANUMIKE з Потапом та Позитивом, не дивно. Гляньте на цей збіг. Як то кажуть, не думаю. Тим паче, першу пісню вони взагалі зафітили з Позитивом, орендували у Потапа. Хоча й позитив Потапу не належить. Просто друзі, чи вже екс-друзі.
Я дуже давно його не бачив, але, ну, відчуття ще є такі. Ну.
Третє, тризуб, і це більше про особистісні емоції, які іспанський срам я вчора відчула 22 березня, переглядаючи відеокліп і слухаючи цю композицію «Дика Дичка». Але спершу зачитаю анонс у інстаграм Руслана Ханумака. Завтра в нас реліз «Дикої дички». Цей мандраж перед виходом на сцену вже почався. Виходимо одразу ж із кліпом. Сподіваюся, вас це роз'єбе. Руслане, місія вдалася, але я не впевнена, що в тому ключі, в якому замислював ти, що воно має нас розірвати на клаптики.
Ой, значить, ти нічого не знаєш.
І після негативної реакції в мережі автори ще дивуються, що нас збентежило, як ви взагалі можете. Но враження, що українців закрили у паралельній реальності, і ми вимушені слухати це, і не маємо права не погоджуватися. Позаяк ворог у нас то один, і через війну ми маємо на нівець пустити будь-які свої негативні емоції проти українців. І знаєте, мені ще найбільше подобається, як починають захищатися щитом Збройних сил України. Людоньки, у них є що захищати. Вони на сьогодні на фронті, перестаньте їх використовувати як щит. Нашою армією пишаються у всьому світі. І мені соромно, що саме такою музикою хочуть висловити підтримку, адже у цій пісні не підтримка, а приниження.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
І знаєте взагалі, як це все відбувається? Ось так моментально словом «війна» намагаються заліпити рота. Ну, коли я не погоджуюся із дешевою пропозицією, яка продавалась на полицях АТБ, підтримка жінок у Збройних силах України. Мені не зайшла ваша підтримка, тому що я там бачу, і це прозоро видно, що це більше сексизм. Так, у мене вселилася Емма Антонюк, чи як її там, Іво Бобул!
Ні, це щось таке образливе. Сексот, сексист.
І чому я раніше згадала, власне, за Потапа? Та як місяць тому, всього місяць, це мізерна кількість днів, ми цього ще не забули. Потап зашкварився з рядками у пісні «Волонтер». І на той час українці думали, що досі ніхто нас так не упускав, коли Потап видав волонтерство в контексті амурної та сексуальної пригоди. Але артисти, як спостерігаємо, вирішили геть по-іншому та кожного місяця вливати маячні у нашу таку нудну буденність. Це про те, що 2 місяці тому до треку Потапа Калуш вигрібав за «Воля – це дівчина, що любить дім, тільки русским би не дала». І тут сьогодні на полиці Дика Дичка. Ми ще не завершили, але хочеться саме зараз сказати, що це ненормально. Все має свої межі, і це ніяка не фантастика. Це наше життя. Так, в нашій країні триває війна, але ми хочемо якісного музичного майбутнього та якісної музичної підтримки. Як веселого, так і сумного, драматичного. Якщо весела пісня, не обов'язково вона має бути вилита із каналізації. Ну і давайте вам зачитаю, як презентують цю велику пісню, цю підтримку жінкам у армії в описі під відео на Ютубі. Дика дичка – це про палке кохання в сучасних українських реаліях, кохання справжнього патріота до гарячої, примхливої і нестримної козачки. Позитив Стрінчер увірвалися в натхнення автора цього тексту.
Яка боронить рідну країну, відкинувши всі сентименти, чим ще більше манить до себе. Манить до себе. Це до зауважень про хибні думки щодо пісні. Жодного сексуального підтексту. Ну, як би це коротко сказати? Це як морська свинка не має жодного стосунку до моря, так і ця пісня не має жодного відношення до музики. Чим? Я доволі твердо це сказала на зауваження у коментарях, що я м'яко говорю ша, ща, ча. Так, маю підбадьорити текст пісні. Ну, напевно, рядками, що не виходить з голови піксельна спідничка. Дика, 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 дичка. Так підбадьорила, що не знаю, як себе стримати. Знайшла я, звісно, одну військову, можливо, вона не одна, є військові, яким зайшла ця композиція, але у коментарях у Руслана Ханумаки в Інстаграм, яка підтримала хлопців міні-дисертацією. Але, як виявилось, вона не просто військова жінка, яка служить у Збройних силах України. Це наша гордість, наша фортеця, але вона одна із героїнь відеокліпу. Тому про щирість такої думки говорити складно. Нагадую, ми розбираємо пісню «Підтримку жінок у Збройних силах України», де в тексті співається про в одній руці автомат, в іншій капучино. Це не Джавелін, це не Хаймерс, це моя дівчина. Дика, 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 дичка. Цілком можливо, цілком ймовірно, звичайно, припустити, що наших жінок, дівчат, які служать у Збройних силах України, автори тексту переплутали на якусь мить із ціллю мисливця. Ну, вловили? Дичка, качка, полювання на дичку. Як взагалі можна було собі дозволити це видати в маси?
Получив ще більше хейту.
Студія, студія, зараз буде розбір відеокліпу, який не вирізняється диким соромом. Відео знімали в полі, на тлі табличок «Обережно міни». Я б ліпше написала «Обережно кліп про дику дичку», «Обережно HANUMIKE», чи як вони там всі називають. Але найбільшого обурення назбирали, звичайно, канадські бронеавтомобілі. І як підмітила моя підписниця в телеграм-каналі, якщо, до речі, ви не підписані, то підписуйтесь, там буває, новини з'являються набагато швидше, або з'являються ті фрагменти, які я не викладаю на YouTube. То мене одну тригерить, де ті співуни беруть техніку для зйомок. Форма, броніки то можна купити, але ж техніка на фоні, тож хтось на це дав дозвіл. Пані, що взагалі за глупі питання? Ну, що канадському бронеавтомобілю робити на фронті?
Ми чудово обійдемось без нього. Є
Ще один гнітючий момент із відеокліпу, який як будяк обліпив думки українців, це дівчата, які танцюють у формі Збройних сил України. Але це ще не все. Подивіться на патчі, де має бути вказано ім'я та група крові, натомість красується напис «Дичка». Ти забула, як ся звеш? Дичка, повна маячня. Дико дивно мені, що відзначилась у пісні та відеокліпі Дар'я Петрожицька з позитивом. Точніше, вони зафітились, але їхні імена не вказані. Зафітились, але на виході пісня та відеокліп не зайшли, тому і кинули заборону використовувати їхні імена. Це моє маленьке припущення. Вони стали героями рекламної інтеграції фінансового сервісу «Торгівля». Тому всі ті, хто говорить, що це підтримка Збройних сил України, то на цій підтримці хлопаки не просто хайпують, а ще й заробляють. Ну, сподіваюся, усі зароблені гроші з рекламної інтеграції цієї фінансової структури пішли на Збройні Сили України. Просто знімати то одне і показувати у відеокліпі, як спортивний автомобіль передають військовим, а в реальності приклад якось приємніше сприймається. І крім того, у відео знялися реальні жінки з лав Збройних сил України. Це Юлія Абаєва, Олена Риш, Юлія Олійник, Алла Мартинюк. Вам, панянки, звісно, шана за те, що ви служите у Збройних силах України. Демонструєте нам та усьому світу свою міць, те, що українські жінки не просто красиві, а вони сильні. Вони можуть взяти гвинтівку, піти і захищати ту демократію, про яку щось там ляпали на Оскарі інші. Ви наш приклад, ви наша гордість. Ви на сьогодні захищаєте, і ми пишаємось ті, хто знаходиться в тилу, вами. Дякуємо. Алло, алло, фейстайм, викликаю Дорофєєву, аби вона мені зараз перед цією великою кульмінацією набарабанила. Готуйтесь, якщо ви не сиділи, сядьте. Повертайтесь живими і скоріше з вами нас буде більше. Цвіркуни, а власне, а ви де? Мені просто нічого додати. З вами нас буде більше. Тобто жінка має відслужити, потім повернутися до свого коханого із капучино в руках, аби стало більше. Ага, аби я там зарядив іглу і вона кудись вистрелила.
У мене до вас величезне прохання. Якщо ви зможете відшукати оці пісні, в якому із рядків помітний той прояв поваги до жінок-військовослужбовців, напишіть, будь ласка, нижче в коментарях. А то я себе відчуваю якимось таким тупим, сліпим кротиком, який не може розгледіти тонкий феномен пісні.
Ну, ця історія просто неймовірна.
І на цьому я закінчу викладати те, що в мене палало ще з 22 березня. Дякую всім, хто дочекався, досидів, додивився цей випуск до кінця. Дякую вам за шалену активність, за вподобайки. Дякую за те, що ділитеся своїми думками нижче під відео. Давайте перетирати усю цю пісню і як змінювати розвиток української тенденції, змінювати смаки, аби не було так багато, велика купа шароварщини, байрактарщини, хаймарщини, чи як воно зараз все називається. Окремо хочу подякувати підписникам, які підтримують мій канал. Хочу поділитися, аби ви знали, що десь на одну щасливу бабусю стало більше, можливо, і дві. Ви знаєте, ви підтримуєте мене, а я маю змогу підтримувати інших людей. Тому дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви підписуєтеся. Дякую тому пану, який мене підтримав і попросив забрати 3 стакани. А що на то місце поставити інше? Напишіть, будь ласка, нижче в коментарях. Мені просто цікаво, для мене це головоломка. Дякую всім. Мене звати Нателла Кірс. Дякую Збройним силам України. Дякую, що захищаєте наші міста, наших українців, наше майбутнє. Ми з вами. Ми молимося і віримо в перемогу. І не забувайте підтримувати і донатити на Збройні Сили України. Разом до перемоги.